Друзі, доброго дня! Зайшов рослинки полить. А тут неймовірний запах стоїть такий. Тут от Finger Lime. Отакий от він. З маленькими листочками. Весь квітне. Тут і мандарин квітне. Я ж кажу. І що тут? Грейпфрут Star Ruby теж от з плодами. Ну, з плодами, но відквіт. Трошечки ось ще квіточки є. Так що зараз все активно квітне. На підвіконні просто, без, без ніякої підсвітки. Манго отак от розросся трошки. Так що воно все добре росте, квітне. Подивимось, скільки буде зав'яжеться плодів. Бо фінгер лайма я цього ще не, не коштував. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.